Привіт, це я, і сьогодні я вам покажу ось такий гральний автомат. Але перед тим, як продовжити, хотів би попередити, що казино в реальному житті – це погано. Ні в якому разі не витрачайте гроші на азартні ігри, краще грайте в майнкрафт. Що ж, як він працює? Вартість гри один діамант, є чотири рівні, кожен наступний із ціннішими призами. Шанс виграшу з кожним рівнем зменшується, якщо програєш при переході на наступний рівень, то втрачаєш все. Або можеш забрати приз на будь-якому етапі. Також в ньому є музичний супровід та лампи як індикатори того, чи ви виграли, чи програли. А тепер давайте зіграємо. Кладу діаманти і натискаю на кнопку. Я виграв золото, про що свідчить індикатор, шанс на це був вісімдесят відсотків. Тепер я можу натиснути кнопку, щоб забрати приз або спробувати піти далі. Що ж, спробуємо отримати діамант. Як бачите та чуєте, я програв. І тепер, натиснувши на кнопку, я нічого не отримаю. Спробую ще раз. Цього разу я одразу забираю приз. Граємо далі. Зараз навіть золото не отримав. І знову. О, цього разу зміг виграти діамант. Забираю. Як бачите, гра досить цікава та затягує. Зараз я трохи пограю та спробую виграти максимальний приз. Нарешті, як бачите, коли ми доходимо до кінця, то призи видаються автоматично. Також, як багато хто вже бачив, можливо зробити гральний автомат за допомогою нових полиць. Якщо вам цікаво побачити гральний автомат з використанням полиць, то пишіть про це в коментарі. Що ж, переходимо до механізму. Ось ресурси, які вам будуть потрібні, якщо ви хочете зробити такий самий гральний автомат. Будувати його буду повітрям, а ось це рівень підлоги, від якого будемо відштовхуватись. Ставимо блок, викидач, знову блок і зверху мідну жарівку. Через один блок знову так само. Далі нам потрібно повторити ще два рази. Далі переміщаємось за викидачі. Як бачите, я збудував ось таку платформу. Далі я буду також доставляти блоки, але це вже не буду озвучувати. Тепер за першим викидачем відступаємо блок, ставимо компаратор і потім мідну жарівку. Ліворуч ставимо redstone пил, потім повторювач і блок. Ось тут між викидачами ставимо сходи. За наступним викидачем ставимо повторювач, пропускаємо блок, компаратор і потім мідну жарівку. Тут ставимо redstone пил, повторювач і блок. За третім викидачем пропускаємо блок, ставимо компаратор і потім мідну жарівку. Ліворуч redstone пил, повторювач і блок. Також тут встановлюємо сходи, а тут можна поставити блок. За останнім викидачем ставимо повторювач, redstone пил і ще два повторювачі. Далі ліворуч redstone пил, потім ось тут скло і зверху повторювач, потім блок. Далі йдемо до першого викидача і ось тут ставимо спостерігач, який дивиться на компаратор, зверху блоки і потім redstone пил. Далі знову так само спостерігач, блоки і redstone пил. Знову спостерігач, блоки і redstone пил. І останній ставимо спостерігач, який дивиться на повторювач, блоки і redstone пил. Тепер за першим викидачем ламаємо блок, знизу ставимо липкий поршень, а зверху блок. Йдемо далі, ламаємо блок і знову встановлюємо липкий поршень.
Зверху блок. Тепер за третім викидачем знову ламаємо блок, нижче встановлюємо липкий поршень і зверху знову блок. Далі ось тут ламаємо блок і робимо ось такі сходи. Тут ставимо redstone пил. Далі нам потрібно прокласти redstone сигнал до кожного поршня. Ось тут обов'язково потрібно поставити повторювач. Далі redstone пил, повторювач до цього поршня, знову redstone пил, два повторювачі, тут блок. Далі переміщуємось за цей поршень і ставимо redstone пил. Далі біля першого викидача ставимо блок, на нього кнопку. За кнопкою redstone пил, повторювач і блок. Далі йдемо до мідної жарівки, яка стоїть за першим викидачем, ставимо компаратор, нижче викидач, який дивиться вгору, і в нього направляємо лійку. Так само нам потрібно зробити біля кожної мідної жарівки. За останнім викидачем також ставимо компаратор, викидач і лійку. Знову йдемо на початок, ставимо компостер, компаратор і redstone пил. Далі нам потрібно заповнити компостер на рівень два. Відслідкувати це можна за допомогою панелі еф три, або за характерним звуком, або анімацією. Йдемо далі. Тут ставимо обов'язково скло. Тепер компостер, компаратор і redstone пил. Заповнюємо компостер на рівень два. Далі нам потрібно зробити так само ще два рази. Обов'язково нам потрібно підключити сигнал від компаратора, який дивиться на компостер, до компаратора, який дивиться на лійку. Поки що виходить ось така схема. Далі будемо робити, так би мовити, віконце для оплати. Ставимо блок, переміщаємось назад, ставимо викидач, нижче діжку і потім лійку, яка направлена в цю діжку. Потім блоки, компаратор, ще трохи блоків, мідну жарівку і redstone пил. В бік ставимо ще блоки, потім ось так мішень, redstone пил і на мішень червоний смолоскип. Тепер налаштуємо наш фільтр. Для фільтра можна використовувати двадцять перейменованих будь-яких предметів і два діаманти. Використовую два діаманти у випадку, якщо будуть лаги, щоб наш фільтр не зламався. Також замість перейменованих блоків можна використовувати діаманти, заповнивши ними всі слоти. Так як показано на відео. Так як під час налаштування фільтру мідна жарівка вімкнулась, її потрібно зламати і знову поставити або просто вимкнути за допомогою кнопки. Під викидачем ставимо кнопку, спускаємось вниз, ламаємо блок і вішаємо червоний смолоскип. Далі ось так ставимо блоки від мідної жарівки. Далі ставимо компаратор, redstone пил, а тут мішень. На неї вішаємо червоний смолоскип. Цю невеличку схему зробили для того, щоб не можна було два рази оплатити і знову розпочати гру, доки не завершиться минуле. Далі йдемо до цієї мідної жарівки, і нам буде потрібно підключити redstone сигнал від неї до кожного викидача. Ставимо блоки, Тут компаратор. З цієї сторони блоки, redstone пил і повторювач. Тепер три блоки з іншої сторони. Знову redstone пил і повторювач. Знову робимо так само. Тепер йдемо наперед і, розпочинаючи з другого викидача, ламаємо блоки і встановлюємо нотний блок. Спускаємось вниз і ставимо спостерігачі, які дивляться на ці нотні блоки. Потім ставимо будь-які тверді блоки. Пропустивши один блок, знову ставимо блоки. Далі нам буде потрібно провести redstone сигнал до відповідного викидача, який знаходиться ззаді. Ставимо блоки. Ось тут ставимо липкий поршень. Тут redstone пил. І обов'язково повторювач з затримкою три. І знову redstone пил. Тепер робимо так само, тільки прокладаємо доріжку до іншого викидача. Тепер, коли ми будемо натискати на нотний блок, буде підніматися відповідний поршень. Для зручності ось тут я зробив ще невеличку платформу. Йдемо до останньої лійки, встановлюємо компаратор, за ним блок, ще один компаратор, повторювач, повторювач з затримкою один, і ось тут redstone пил. Далі біля цього повторювача липкий поршень і спостерігач, який дивиться в ту сторону. Далі таким чином ставимо тверді блоки до мідної жарівки. Потім redstone пил, повторювач і знову redstone пил аж до мідної жарівки. Далі йдемо до третьої лійки, встановлюємо компаратор, чотири блоки, тут redstone пил, повторювач з затримкою один, тут компаратор, ще один повторювач, блоки і на блоки redstone пил. Далі біля цього повторювача ставимо блок, а знизу redstone пил. Тепер тут липкий поршень і спостерігач, який дивиться в ту сторону. Тепер ставимо блоки до наступної мідної жарівки. Тут ставимо повторювач, після нього блок. Цей блок можна зламати. Далі redstone пил, повторювач і redstone пил до мідної жарівки. Далі, щоб redstone сигнал не з'єднувався, ось тут ставимо твердий блок. Також я перевстановлюю мідну жарівку, щоб вона була вимкнена. Переходимо до другої лійки, встановлюємо компаратор, чотири блоки, redstone пил, повторювач з затримкою один, компаратор, ще один повторювач і redstone пил. Далі на рівні цього повторювача встановлюємо липкий поршень і спостерігач, який дивиться вниз. Далі ставимо блоки до наступної мідної жарівки.
Тут повторювач, redstone пил. Ось тут також повторювач. Далі redstone пил до мідної жирівки і також ставимо redstone пил на цей блок. Нарешті переходимо до останньої лійки. Встановлюємо компаратор, блок. Ось тут знизу ламаємо блоки, робимо невелику платформу. Тут ставимо redstone пил, повторювач з затримкою один, компаратор, redstone пил і ще один повторювач. Далі ось тут встановлюєте блоки так само, як і я. Тут ставимо повторювач, блок, а знизу redstone пил. Ще один повторювач, який направлений в ту сторону, redstone пил, блок і redstone пил. Тепер тут ставимо блок, redstone пил, липкий поршень і спостерігач, який дивиться на цей липкий поршень. Йдемо вниз. Ставимо блок, цей блок ламаємо, ставимо redstone пил, потім смарагдовий блок, зверху нотний блок. Тепер йдемо сюди, ставимо блок, смарагдовий блок, обов'язково перевірте, щоб над нотним блоком не було іншого блоку, а поруч повторювач з максимальною затримкою. Тут ставимо блок, смарагдовий блок, ламаємо блок над нотним блоком і ставимо нотний блок. І знову повторювач з максимальною затримкою. І робимо так само в останній раз. Тепер на цей нотний блок натискаємо один раз, на цей два, а на цей три. Тепер йдемо сюди вниз. Ставимо блоки, на них redstone пил, ще один блок, повторювач, три смарагдові блоки, звичайний блок, знову смарагдові блоки, звичайний блок і смарагдові блоки. На смарагдові блоки ставимо нотні блоки, а тут ставимо повторювачі. Тепер на цей нотний блок натискаємо двадцять два рази, на середній вісімнадцять, а на цей тринадцять. Робимо так само з рештою нотних блоків. Також не забуваємо встановити затримку один на цих повторювачах. Тепер йдемо сюди, ставимо гарбуз, зверху нотний блок, тут звичайний, знову гарбуз і нотний блок. А тут повторювачі з затримкою один. На перший нотний блок натискаємо десять разів. Майже все готово. Тепер потрібно налаштувати рандомний механізм. Йдемо до першого викидача. В викидач потрібно покласти предмети. Чим більше буде предметів, що стакаються, тим буде менший шанс на перемогу. А чим більше предметів, що не стакаються, тим шанс щось виграти буде більший. Для прикладу, я кладу в перший викидач чотири предмети, що не стакаються, і один, що стакається. В такому випадку шанс щось виграти дорівнює вісімдесят відсотків. Ви можете робити так само або встановлювати свої шанси. Тільки раджу на перших етапах не ставити занадто низькі шанси, а то буде нецікаво грати. В другий викидач я кладу три предмети, що не стакаються, і один, що стакається. В третій викидач кладу один, що не стакається, і один, що стакається.
І в останній кладу один предмет, що не стакається, і два предмети, що стакаються. Далі залишається тільки визначитись тим, що можна буде виграти на кожному етапі. Можете класти будь-які предмети. У мене це золото, діаманти, смарагди та незерит. Все готово, тепер можна його випробувати, ну і обов'язково потрібно гарно його оформити. Ось приклад оформлення від мене. Як на мене, вийшов досить цікавий гральний автомат з можливістю кастомізувати майже кожен етап. Ви можете отримати оплату в різних ресурсах, встановити власні призи і час від часу їх змінювати для різноманіття. Також ви можете змінювати шанс на виграш на кожному етапі. Виглядає прикольно. А ви як думаєте, пишіть в коментарях. По традиції схему можна безкоштовно завантажити за посиланням в описі під відео та коментарях. Також не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, додати відео збережене і всім дякую за перегляд.